Всім-всім вітаннячко! І сьогодні я вас запрошую разом зі мною у подорож до Гамбурга, одного з найцікавіших і найатмосферніших міст Німеччини. Тут усе: неймовірна архітектура, мальовнича набережна Ельби і навіть дещо абсолютно неочікуване прямо в центрі міста. Поїхали разом зі мною. Ми розпочали з головного вокзалу, справжнього транспортного гіганта, один з найважливіших у всій Європі. Щодня через нього проходить понад півмільйона людей. І попри весь цей рух, все організовано, чітко і навіть дуже-дуже зручно. Якщо чесно, то архітектура центральної частини міста просто захоплює. Поєднання історичних будівель і сучасного дизайну створює дуже особливу атмосферу. Ми гуляли центром і з перших хвилин відчули, що це місто має свій вайб. Воно просторе, стильне, спокійне, але водночас динамічне й живе. Старовинна ратуша, готичні деталі, будівлі у стилі модерн. І все це поруч із блискучими скляними фасадами нових споруд. Гамбург знає точно, як виглядати велично і сучасно водночас. І якщо чесно, Гамбург, а точніше його центральна частина міста і там, де бувала я, я можу сміливо сказати, чисте місто в Німеччині. Я не бачила ніде розкиданого сміття, зустрічала смітники, правда, не таку кількість, як я їх зустрічаю в нашому улюбленому Харкові, але все ж таки місто було чисте. І мені є з чим порівнювати. Зазирніть у відео про Кьольн. Я там багато про це <laughs> говорила. І це така моя думка. Можливо, комусь вона буде, як кажуть, недоречна, але я з цим погоджуюсь. Гамбург все ж таки набагато чистіший, аніж той ж самий Кьольн або Дюссельдорф. Можу сміливо про це вам сказати. Якщо вам подобається такі відео, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку. І, до речі, скажіть, яке ви вважаєте найчистіше місто в світі? Ви ж знаєте, що я <laughs> харків'янка, тому для мене моє улюблене місто завжди буде самим чистим, самим найкращим. Але все ж таки я задоволена тим, що я побачила. Центральна частина Гамбурга дуже простора. Все продумано для пішоходів. Широкі тротуари, зручні переходи, велодоріжки. Водночас відчувається ритм великого міста, життя кипить, але без зайвої метушні. Особливо приємно просто сісти на лавочку, випити кави і спостерігати за людьми. Туристи, місцеві, студенти, бізнесмени, кожен у своєму темпі, але якось органічно вписується в атмосферу цього неймовірного міста. Гамбург однозначно вміє закохати в себе з першого погляду, і сюди хочеться повертатись знову і знову.
Але зараз я пропоную рухатись далі і хочу вам показати те місце в Гамбурзі, яке мене максимально надихнуло, бо це справжня казка. А саме зараз ми з вами вирушаємо до набережної Ельби. З центру міста можна дістатися через метро або, тобто U-Bahn і S-Bahn. І чесно, коли я приїхала і вийшла на станції метро, і це було вау! Річка, легкий вітер, кораблі, чайки, свіже повітря. Момент, коли час ніби завмер, сповільнився і ти просто ним насолоджуєшся. І саме тут у мене виникло бажання, що я хочу залишитись як можна довше. А знаєте чому? Через одну архітектурну перлину. Це тунель під Ельбою. Але про нього я вам розповім у наступному відео, бо саме через цей тунель мені дуже-дуже хотілося потрапити до міста Гамбург. Я дуже багато читала і чула про нього. І мені хотілося на власні очі побачити той старовинний тунель, який побудований більше 100 років тому. І він проходить під річкою Ельбою. Але про це в наступному відео. Тож, якщо ви ще не підписані на каналі, саме час це зробити. А я хочу показати красу на річку, на цю ж Ельбу, цю всю велич і красу, яку ти бачиш, і пройти повз неї просто неможливо. Незважаючи на те, що перед цим ми мали доволі важку дорогу, тут ми гуляли з величезною насолодою. Ми пройшли багато кілометрів і отримали максимум задоволення, тиші і спокою, яка тут є. Цей цікавий колоритний вайб, тут ти зустрічаєш дуже багато людей, дуже багато різноманітних мов можна зустріти тут. <laughs> Багато видно, що людей приїздять, щоб насолодитись і побачити всю красу, яка є, відкривається перед вашими очима.
Тут дійсно все доволі-доволі атмосферно. Але для мене ще стало одною здивуванням, несподіванкою. Це справжній шматочок Туреччини просто в самому серці Гамбурга. Тут ти можеш побачити кебаби, спеції, голосні розмови, яскраві прилавки. Усе це створює відчуття, що я опинилась десь в Стамбулі. Це неймовірний приклад того, як різні культури тут гармонійно переплітаються. Окрім турецьких магазинів і овочевих фруктових лавок, можна зустріти ще і індійські відділи товарів. Також є місцеві магазини, але їх тут не так багато, і в цілому, якщо десь потрібно сходити до супермаркету, прийдеться пройтись доволі-доволі далі. Кафешки, кав'ярні, точніше, готелі, все-все ви тут зрозумієте і знайдете. Солодощі. Подивіться, які вони цікаві. Одним словом, таке цікаве поєднання турецького вайбу, індійських магазинчиків і реального німецького життя. Все-все, що ви зможете знайти саме в серці Гамбургу. Зараз я зрозуміла, що саме цього гоміну міста великого мені і не вистачає тут, у Німеччині.
Тепер я хочу вам показати наш готель в Гамбурзі. Ми знаходимося в самому центрі міста Гамбург і до головного вокзалу 5 хвилин. Але готель, це наша вода, тут ми вже поставили на стіл. Деякі наші речі, лампа, телевізор, два стула. Не розумію, чому два стула, коли тут, можна сказати, зраховано на три ліжка. Це я, вітаю вас. Як кажуть, стара шафа така. Світло, звичайно, бажаю кращого. Воно вже таке все стареньке, дивіться, підвіконня таке стареньке-стареньке. Ось наше ліжко одне і он ще одне ліжко, два ліжка. Ну, такий бюджетний варіант, але що ж можна хотіти за ці гроші? І ось вид з нашого вікна. Бачите, якісь офіси. Під низом у нас тут бутіки, аля. Ну, погано вже видно, бо вже ввечері, ми вже до завтрашнього ранку тут переночуємо, бо просто на зворотньому напрямку було б дуже важко їхати. І зараз я вам хочу показати ще і нашу ванну кімната. До речі, постільна білизна чиста. Рушники також, я б сказала, чисті білі, але вже, звичайно, не нові. Бачивши таке життя, хтось колись хотів вибити, видно, двері. Бачите, як є. Стареньке таке, стареньке, все вже, звичайно, потребує ремонту, але враховуючи, що ми заплатили за це все близько 50 євро, то це, я вам скажу, дуже бюджетний варіант для центральної частини Гамбурга.
Ну, хтось в отзивах писав, що він заплатив за це все 250. За 250, звичайно, в мене був жах, я в житті не хотіла б цього бачити. Але, ну, все чистеньке таке. Звичайно, витяжки не дуже, генеральне прибирання. Мабуть, давно не робили. Бачите, ось тут таке вже п'ятна є. Ось вентиляція. Але, як би так сказати, в цілому ми можемо помитись, якщо треба, і сходити до туалету. Все чистеньке таке, більш-менш.
Ранок у місті Гамбург – це справжня магія. Порожні вулички, ще сонне небо, запах свіжої випічки, кава, купа сміття, яке, до речі, прибирають, купа автомобілів, які привозять товари. І я обожнюю такі моменти, коли місто лише-лише прокидається, а ти вже в ньому і готовий ловити кожну мить і насолоджуватись. Вокзал ще раз, як на прощання. І наостанок ми знову повертаємось на вокзал. Усі ті самі люди, ті самі потяги, звук рух, але цього разу вже з відчуттям, що ми стали частинкою цього величного місця. Ось такий наш день був у Гамбургі. Це місто контрастів, емоцій, несподіванок. Якщо вам сподобалася ця мандрівка, ставте вподобайку.